Доброго ранку, діти! Давайте разом з вами розглянемо, як краще всього поводитися з електроприладами, щоб бути безпечними і забезпечити тривале життя наших пристроїв. Завжди використовуйте електроприлади під наглядом дорослих. Поки ви маленькі, дорослі завжди готові допомогти вам користуватися електроприладами. Не торкайтеся електричних розеток і проводів. Вони можуть бути небезпечними. Не потрібно торкатися їх пальцями чи іншими предметами. Будьте обережні з водою. Електроприлади не люблять води. Небезпечно користуватися пошкодженими електроприладами. Не тяніть шнури і кабелі. Це може призвести до травм або пошкодження електроприладів. Якщо загорівся електроприлад, вимкніть електроприлад із розетки. Накривайте його тільки вологим покривалом. Діти, завжди дотримуйтесь цих простих правил користування електроприладами. Пам'ятайте про безпеку і звертайтеся за допомогою до дорослих. До нових зустрічей!